Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Попит на бюджетні бездротові навушники тільки росте. Тому на ринку ми бачимо все більше пропозицій. В цьому відео я познайомлю вас із доступною моделлю Pixus Band. Зовні її цілком можна переплутати з дорожчими моделями. А що ж стосується можливостей та звучання, це ми з вами сьогодні і перевіримо. Навушники мають хорошу автономність до 18 годин, підтримку Bluetooth 5.3 та дійсно стильний дизайн. От з цього і почнемо. Але перед початком, як завжди, ось таку вподобайку під цим відео ви вже повинні поставити, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цих навушників, і обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну а ми погнали до огляду.
Навушники Pixus Band доступні у двох варіантах – повністю чорному та білому. Самі навушники та кейс виконані у класичному дизайні. Він не має незвичних чи яскравих акцентів, але в цьому є його перевага. Саме таке виконання, на мою думку, є стильним та практичним. Кейс навушників має компактну форму і виконаний з матового пластику, що дозволяє уникнути слідів відбитків пальців, тож він гарно виглядає, скільки б ви його не використовували. Як на мене, в чорному корпусі навушники виглядають дорожче, ніж у білому. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Проте перевага обох кольорів у тому, що вони повністю виконані з чорного або білого пластику, а не пофарбовані, тому колір з часом не зітреться.
На корпусі кейса розташовані 4 індикатори заряду, які дозволяють швидко оцінити рівень заряду, а також Type-C роз'єм для заряджання. Дуже круто, що додали індикатори, бо так набагато легше відстежувати рівень заряду і вчасно його поповнювати. Завдяки легкій конструкції кришки кейса можна відкрити одним пальцем, що є додатковою перевагою в щоденному використанні.
Але будьте уважні, бо при сильному різкому руху вона може відкритись самостійно.
Внутрішня частина кейсу глянцева, що створює певний цікавий контраст. Самі навушники мають матову поверхню, вони легкі та обладнані змінними силіконовими амбушурами, які можна підібрати під розмір вуха для зручної посадки. Форма навушників анатомічна, що дозволяє їм комфортно сидіти у вусі, забезпечуючи хорошу фіксацію навіть під час активного руху. На кожному з навушників є сенсорна зона для управління, що має невелику виямку, завдяки чому її легко знайти на дотик, не відволікаючись.
Проте функціонал не дуже великий, ви можете відповісти на дзвінок та закінчити розмову, а також керувати музичним плеєром. Тобто поставити музику на паузу, відтворення чи запустити знову.
І перемикатися між піснями.
Загальна вага кейсу з навушниками складає всього 40 грамів, що робить їх надзвичайно легкими і дозволяє використовувати навушники протягом тривалого часу без дискомфорту. Навушники Pixus Band підтримують Bluetooth 5.3, який забезпечує стабільне з'єднання. Завдяки Bluetooth 5.3 навушники Band з'єднуються зі смартфоном швидше в порівнянні з навушниками на Bluetooth 5.1 чи 5.0. Також версія Bluetooth впливає на затримку звуку та відео при динамічних кадрах в іграх. Bluetooth 5.3 затримка звуку менша. Чутливість динаміків становить 105 дБ, що гарантує достатній рівень гучності для щоденного прослуховування музики чи подкастів. Діапазон частот, які охоплюють навушники, становить 20 Гц до 20 кГц, що є стандартним для більшості аудіопристроїв і дозволяє передавати як низькі, так і високі частоти.
Додатковою перевагою навушників є підтримка кодеку AAC. Хоча навушники Pixus Band належать до бюджетного сегменту, їхнє звучання можна назвати цілком гідним для своєї категорії.
Вони забезпечують чисте відтворення вокалу та приємні високі частоти. Ось баси досить стримані, що є типовим для більшості недорогих моделей. Вони ніби є, а ніби й відсутні, залежить від музики. При відтворенні складних музичних композицій відчуття деякого спрощення звуку. Однак, враховуючи ціну, якість звучання Pixus Band залишається на цілком хорошому рівні. Навушники підійдуть для тих, хто цінує зручність і простоту управління, не вимагають від них високого рівня деталізації та глибини звуку. Зрозуміло, що більше ніяких додаткових функцій, як активне шумозаглушення, вони не мають, звісно, дивно було б очікувати його тут за таку ціну. Але варто врахувати цей момент. Для спілкування ви повинні бути в приміщенні і бажано в тихому.
Тест запису звуку на навушники Pixus Band. Можете поглянути, як вони справляються зі своєю роботою, та подивитися на якість запису звуку на мікрофон, який присутній в цих навушниках.
На вулиці у вітряну погоду чи в шумних місцях комфортно поговорити не вдасться. Тож цю можливість варто сприймати як додаткову функцію, а не як ключовий аспект для покупки.
А от автономність Pixus Band дійсно вражає. Навушники оснащені акумулятором ємністю 35 мАч кожен, що забезпечує до 6 годин відтворення музики від одного заряду при 70% гучності і 5 годин 20 хвилин в моєму тесті навушники грали на гучності 100% і 4 години розмов у режимі гарнітури. Це досить високий показник, особливо для бюджетних моделей. Кейс із акумулятором ємністю 320 мАч дозволяє продовжити загальний час роботи до 18 годин, забезпечуючи додаткові підзарядки навушників.
Процес заряджання навушників займає до 1 години, тоді як повне заряджання кейсу триває приблизно 1,5 години.
Для заряджання використовується вхідна напруга 5 вольт і струм 1 А. Це означає, що навіть при активному використанні протягом дня навушники можна досить швидко підзарядити, щоб повернутися до прослуховування. Такий рівень автономності дозволяє використовувати Pixus Band протягом усього дня або в дорозі, не переймаючись про те, що батарея розрядиться у невідповідний момент. З огляду на компактність і невелику вагу кейсу, його легко брати з собою, і він не займає багато місця в сумці чи кишені.
У підсумку навушники Pixus Band – це практичне і стильне рішення для користувачів, які шукають бюджетний пристрій з базовими, але добре реалізованими функціями.
Вони поєднують у собі приємний дизайн, достатній рівень автономності та стабільне підключення, що дозволяє насолоджуватись музикою протягом тривалого часу. Звук хоч і не видатний, але достатньо чіткий для повсякденних потреб. За свої гроші Pixus Band пропонують все необхідне для комфортного використання, роблячи їх гарним вибором для тих, хто цінує простоту, надійність і доступність. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ось таку вподобайку варто поставити, напишіть коментар, що ви думаєте на рахунок цих навушників. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.